Василь Симоненко, «Лебеді материнства». Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі лимани зорі сургучеві. Заглядають в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. О, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, а пустіться тихі зорі, сина, як під вію. Темряву тривожили криками півні. Танцювали лебеді в хаті на стіні, лепотіли крилами і рожевим пір'ям лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш у дорогу, виростуть за тобою приспані тривоги. Мені смеркання, мавки чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності і любові. Будуть тебе кликати у сади зелені, хлопців чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибирати не можна тільки батьківщину.